Перше послання апостола Павла до коринтян з дев'ятого вірша глави другої по восьмий вірш глави третьої. Но якоже есть писано, их же око не виде и ухо не слыша, и на сердце человеку не взыдоша, яже уготова Бог любящим Его. Нам же Бог открыл есть Духом Своим, Дух бо вся испытует и глубины Божия. Кто бо весть от человек, яже в человеце, точию дух человека, живущий в нем. Такожде и Божие никто же весть, точию Дух Божий. Мы же не духа мира сего прияхом, но духа иже от Бога, да вемы, яже от Бога дарованное нам, яже и глаголем не в наученных человеческия премудрости словесех, но в наученных Духа Святаго, духовное духовными срассуждающе. Душевен же человек не приемлет яже Духа Божия, юродство бо ему есть, и не может разумети, за недуховне востязуется. Духовный же востязует убо вся, а сам той не от единого востязуется. Кто бо разуме ум Господень, иже изъяснит и, мы же ум Христов имамы. И аз, братие, не могох вам глаголати яко духовным, но яко плотяным, яко младенцем о Христе. Млеком вы напоих, а не брашном, ибо не уможасте, но ниже еще можете ныне, еще бо плоть сии есте. Идеже бо в вас зависти и рвение и распри, не плоть сии ли есте и по человеку ходите? Егда бо глаголет кто, аз убо есмь Павлов, другий же аз Аполлосов, не плоть сии ли есте? Кто убо есть Павел? Кто же ли Аполлос? Не точию служителие, ими же веровасте, и комуждо якоже Господь даде. Аз насадих, Аполлос напои, Бог же возрасти. Тем же не насаждая есть что, не напаяяй, но возращаяй Бог. Насаждаяй же и напаяяй едино еста, киждо же свою мзду приимет по своему труду.
Але як написано, чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. А нам Бог відкрив це своїм Духом. Усе бо досліджує Дух, навіть Божі глибини. Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто й речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам, що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати, а ми маємо розум Христів. І я, браття, не міг говорити до вас, як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж ви не тілесні, і хіба не по-людському робите? Бо коли хто каже: «Я ж Павлів», а інший: «Я Аполлосів», то чи ж ви не тілесні? Бо хто ж Аполлос, або хто то Павло? Вони тільки служителі, що ви ввірували через них, і то скільки кому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Тому ані той, хто садить, ані хто поливає, є щось, але Бог, що родить. І хто садить, і хто поливає одне, і кожен одержить свою нагороду за працею своєю.